Вітаю на каналі «Aviator». Сіла мати на ганку і почала пригадувати, як ще тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року вони приїхали морем у цю страшну і дику пущу, як потихеньку освоювали її, обживалися. Місцеві люди сміялися, що переселенці з України намагалися зберегти свої звичаї та побут. Навіть хати робили з глини і білили, хоча навколо були ліси. Довго борюкалися зі злиднями, але ж потім і жили добре. Цей край працю любить та й винагороджує її щедро. Просто рай. І ліс, і золото, і риба, і земля хліб родить, і ягода всяка. Лишень треба рук, а народ наш робочий, то ми й жили. Це уривок із книги Івана Багряного «Тигролови» про колонізацію українцями Примор'я. І ми летимо туди. Всеросійська імперія, як завжди, скористалась тимчасовою слабкістю сусідньої країни і загарбала величезну територію Китаю. Але населення там було дуже мало. Тож задумали переселити туди не збирачів клюкви да грибов, а селян-хліборобів з України, де приріст населення призвів до подріблення земельних наділів. Земельний наділ тоді називався клином. На початку переселенців забезпечували безкоштовним проїздом, харчами на півроку, давали сто рублей на будматеріали, посівне насіння, двох волів, одну корову і більше ста гектарів землі. Найбільше переселенців було з Полтавської та Чернігівської губерній. Їхали кияни, волиняни, подоляни та інші. Продавали хату, залишали рідні місця. Спочатку добирались до Одеси, а далі пароплавом до порту Владивосток, де розвантажувались. Хтось їхав суходолом, а хтось сплавлявся плотами по Амуру. Рили землянки, корчували ліс, зимували. А навесні орали поле, засівали, розводили худобу, збирали врожай, продавали збіжжя, будували хату, клуню, зводили церкву, вишивали рушники та сорочки, а поряд з іконами ставили кобзар. І серед тайги зросли Чернігівка, Полтавка, Київка, Васильківка, Біла Церква, Харківка, Чугуївка, Прилуки, Тавричанка, Хмельницька, Золотоноша і навіть Хрещатик. І назвали цей край Зеленим клином. А понад усе лунав рик господаря тайги – тигра. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Нікольськ Уссурійський. В родині Янченків народився хлопчик Василька. За рік з'явиться братик Михайлик. Їх мама Ірина Тимофіївна в дівоцтві Дудко, щира українка, неграмотна, проте розумна, здорова та працьовита. Батько Іван Гаврилович походив з більш ранніх переселенців або з засланих. Сім'я була успішною, міцною, в них був навіть водяний млин для борошна. От він і привів біду, звідкіль не чекали. Якось батько вирішив змазати механізм млина, йому затягло рукав і повністю роздавило груди.
Після смерті Івана Гавриловича мати через деякий час вийшла заміж, і Федір Іванович Собченко, вітчим, доклав усіх зусиль, щоб Василь та Михайло отримали освіту. А ще були дівчата – Зінаїда та Ольга. У тисяча дев'ятсот десятому році Федір Іванович та Ірина Тимофіївна з дітьми переїхали до Саратова, місцину теж населену українцями, так званий «жовтий клин». Тут Василь закінчив Саратівську технічну школу як інженер-механік. З початком війни у жовтні чотирнадцятого двадцятирічний Янченко почав службу мотористом в третьому корпусному авіаційному загоні. За місяць отримав звання єфрейтора і незабаром, як льотчик-спостерігач, здійснив понад двадцять вильотів на розвідку позицій противника. У лютому п'ятнадцятого року його направили на курси до Петроградського політеху, а після закінчення до Севастопольської військово-повітряної школи льотчиків-винищувачів. Василь швидко освоїв техніку польоту і тактику повітряного бою на аероплані Моран-Сольньє. При цьому курсант був гарячий, емоційний. Він не зносив, коли на нього казали «хахол тайожний». Тоді у нього примружувались очі, м'язи наливались силою, і він, як тигр, несподівано із засідки атакував кривдника. Кулаком прямісінько в лоб. І якщо керівництво авіашколи планувало залишити його інструктором, то після бійки з товаришем по службі Василя відправили до дванадцятого авіазагону у званні старшого унтер-офіцера. Під час першого бойового розвідувального вильоту на його аероплані вибухнув двигун. Янченко відбувся опіками другого ступеня правої руки і частини обличчя. За проявлену мужність при надзвичайних обставинах, що дала змогу зберігти військову техніку та екіпаж, він був нагороджений Георгіївським хрестом четвертого ступеня. Як тільки загоїлись опіки, Янченко продовжив бойові вильоти, за що отримав Георгіївський хрест третього ступеня. Нагороду обмити треба, така традиція, підказали старші авіатори. У листопаді п'ятнадцятого року Василя направили в Московську льотну школу на перепідготовку. п'ятого січня нового року Василь повернувся на фронт у званні фельдфебеля у третій авіазагін. Якось слухаючи наказ командира загону, Янченко покрутив пальцем біля лоба, і відносини між ними не склались. Конфлікт вирішився пониженням Василя у званні, зменшенням вильотів та переводом до сьомого винищувального авіазагону, що базувався під Тернополем. Його поява в загоні припала на період, коли замість біпланів Сікорського С шістнадцять, що не виправдали себе, льотчики пересідали на імпортні Ньюпори десять. Це сталося після катастрофи, що трапилась з пілотом Гільшером і спостерігачем Квасніковим. Після виконання завдання на зворотному шляху під час зниження літака заїв рулі управління. Аероплан з висоти тисячі метрів увійшов у штопор і розбився. Внаслідок аварії у Гільшера було відірвано ліву ступню і розбито голову. Квасніков дістав важкі травми. Обох доправили до польового шпиталю. Гільшеру ампутували ногу по коліно. Згодом він продовжить літати, натискаючи протезом на педаль керування літаком, і стане прообразом поручика Карповича в пропагандистському романі Бориса Польового «Повість о настоящем человеке». Для освоєння ньюпорів десятих Янченко разом із, із льотчиком Матвієвичем вирушили до шостого авіапарку в Жмеринку, де близько двох тижнів займалися тренувальними польотами. А вже двадцять п'ятого червня Василь здобув свою першу перемогу. Разом з командиром, прапорщиком Орловим, збив австро-угорський літак-розвідник «Авіатік Б три».
За цю перемогу відновлений у званні фельдфебель Янченко був нагороджений Георгіївським хрестом другого ступеня. «Ти бився як тигр, проставляйся», – сказав Орлов. «Єсть, командир, буде зроблено». За наступні чотири місяці Янченко брав участь у сорока повітряних сутичках, але збільшити рахунок перемог йому так і не вдалося. Незважаючи на це, командування оцінило відвагу і завзяття льотчика. І в липні він був спочатку представлений до звання підпрапорщика, а потім нагороджений відзнакою ордена Святого Георгія першого ступеня. Лише через місяць, двадцять першого серпня, Янченко знову отримує підвищення погони прапорщика. В цей час загін переозброюється на Ньюпори одинадцять. Вони не мали дошки з приладами. Бусоль, хронометр, тахометр і альтиметр розміщувалися по кутках кабіни, що змушувало льотчика енергійно крутити головою. Але це не завадило п'ятого жовтня Янченку у парі з Орловим збити ворожий аероплан Ганза Бранденбург. За це Василя було удостоєно ордена Святої Анни четвертого ступеня. Крім того, вісімнадцятого жовтня, виконуючи патрулювання, прапорщик Янченко виявив три ворожі машини. Оцінив ситуацію, зайняв вигідну позицію і атакував. Один літак збив, другий пошкодив, третій змусив тікати. Екіпаж збитого аероплана опинився в полоні. «Накривай поляну, везунчик, лицарські правила вимагають», – натякнув офіцер зі штабу. Василь Янченко вирізнявся винятковою мужністю і завзяттям. Не раз перебував на межі життя і смерті, поведінка справжнього тигра. Під час випробувань «Лебедя сьомого», це бездарно передраний русскими британський Сопвіч таблоїд, він тричі через отримані травми потрапляв до лазарету. Там всеросійський, а не руський Янченко українського походження здружився з всеросійським, а не руським авіатором польського походження Донатом Макійонком. У їх біографіях і характерах було багато спільного. Обидва вирізнялися відвагою і майстерністю, походили з низів суспільства і робили свою кар'єру без будь-якої протекції. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року авіазагін провів нічне бомбардування противника. На завдання вирушили два екіпажі. Макійонок Донат зі спостерігачем на Маран Парасоль і Янченко Василь зі спостерігачем на Ньюпорі десятому. Щоб заплутати ворожих зенітників, авіатори під час підльоту вимкнули мотори і тихо наблизились до цілі. Скинули дванадцять бомб на залізничну станцію Бучач. Потім мотори включили, розвернулись, знову зупинили і відлетіли без втрати пошкоджень. Типова поведінка тигрів. Щоб полегшити їм посадку, мотористи висвітлили злітну смугу багаттям і фарами автомобілів. дев'ятнадцятого лютого нічне бомбардування повторили. сьомого березня сімнадцятого року вони парою збили ворожий літак-розвідник. За тиждень Василь разом із Макійонком і Гільшером атакував три австро-угорські Бранденбурги С перші. В результаті бою два аероплани впали. двадцятого квітня Янченко вилетів на аероплані Маран Монокок у тил ворога з розвідувальною місією, але цього разу вдача була не на його боці. Вогнем із землі його машину було пошкоджено, а сам авіатор легко поранений в ногу. Василю вдалося дотягнути до території, зайнятої російськими військами, і там здійснити аварійну посадку. другого липня Янченко знову збив Бранденбург, а шостого липня записав на свій рахунок дев'яту перемогу. одинадцятого липня він знову в парі з Макійонком збив ворожий аероплан, а вісімнадцятого липня завалив ще одного противника в одиночному бойовому вильоті. двадцятого липня Янченко, Орлов і Гільшер вступили в бій з групою німецьких аеропланів. Василь з Гільшером збили один літак противника, але й винищувач Гільшера підбили. Янченко зумів вийти з-під вогню, і його машина, що дістала кілька пробоїн, здійснила посадку на полі поруч з уламками літака Гільшера. Той уже не подавав ознак життя, і Василь доставив його тіло на свій аеродром. Після похорону побратима він надіслав листа його батьку. Не заради нагород, з однією ногою ваш син продовжував свою самовіддану, сповнену небезпеки і подвигів роботу льотчика-винищувача. дев'ятнадцятого серпня у парі з Макійонком Василь Іванович помітив ворожий літак, який атакував російський розвідувальний аероплан. Авіатори прийшли на допомогу і швидко збили ворога. Після приземлення з'ясувалося, що під час бою противник встиг серйозно поранити Макійонка, якого довелось відправити до шпиталю. Таким чином, в сьомому авіазагоні залишався всього один ас – Янченко. Напруга щоденних боїв, втрата близьких друзів і загальні невдачі російських військ позначились на настрої Василя. За спогадами товаришів по службі, на землі він був мовчазний і похмурий. В пиятиці помічений не був, але зранку жадібно пив холодну воду. Майстерність Василь, звісно ж, не розгубив. Свідченням чого став бій шостого вересня, коли під час патрулювання прапорщиком Янченком в районі Сатанова був помічений літак противника типу Бранденбург, озброєний двома кулеметами, який сам перейшов в атаку. І все ж Василь взяв гору над майстерним супротивником, і після двадцятихвилинного бою противник знизився за лінією своїх окопів. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Янченко супроводжував літак-розвідник «Фарман», якого спробував атакувати германський «Альбатрос Д три». Василь вступив у бій, що тривав десять хвилин. Як написав у своєму рапорті Василь, «Альбатрос» був збитий, хоча німецький льотчик показав чудову майстерність пілотування. чотирнадцятого жовтня Василь Іванович записує на свій рахунок останній збитий ним літак, теж «Альбатрос Д три». Це була безперечна перемога. Янченко приземлився поруч і, виявивши мертвого пілота, забрав його документи. Свої перемоги Василь отримав завдяки агресивній манері пілотування. Заходив в атаку з перевагою в висоті, зі сторони сонця, наздоганяв у пікіруванні противника з хвоста, стріляв з короткої відстані і ніколи не практикував лобові атаки, які були надто швидкоплинні. На стрільбу залишалось одна-дві секунди, і десять-п'ятнадцять куль не вистачало для збиття аероплана противника.
Це було небезпечно і неефективно. Окрім тих випадків, коли від образи в душі прокидався тигр, і Василь важким кулаком давав по лобу великоруським кривдникам. Василь Іванович Янченко загалом збив шістнадцять літаків, вісім аеропланів особисто, п'ять у парі і три у складі групи, і посів у списку всеросійських, а не руських повітряних тузів друге місце після Казакова, вихідця з Херсонської губернії. В цей час до авіазагону перевівся спостерігачем молодший брат Василя, Михайло, чиї досягнення при фотографуванні ворожих позицій були відзначені Георгіївськими хрестами четвертого і третього ступенів. Щоправда, літав Михайло не зі своїм братом, тому що Василь піднімався в небо на одномісному аероплані. У листопаді командування відправило брата Янченка Михайла в авіашколу до Франції. Мішель разом з французами бере участь у боях проти германських пілотів. А як відомо, після бою серце просить музиків вдвічі більше. Хутчі ж до кабаре Мулен Руж, шампанське, ананаси, кальвадос, повії. Повернувся Мишко з Франції вже не у Всеросійську імперію, а до Української Народної Республіки. Служив разом із рідним братом, який командував першим українським авіаційним загоном-винищувачем, що базувався в Святошино під Києвом, і підпорядковувався Баранову, їхньому фронтовому командиру, підполковнику, інспектору авіації У Н Р. В кандидатській дисертації Віолети Мараєвої наведені свідчення червоного комісара Васильєва. Коли на початку зими вісімнадцятого року більшовицькі війська увійшли до Києва, то командир першого українського авіазагону, військовий льотчик Янченко Василь, вислизнув від червоних на автомобілі, забравши з собою казну, печатку та документи підпорядкованого йому підрозділу. З приходом до України германських військ і встановлення влади гетьмана Скоропадського брати Янченка разом із Барановим перейшли на службу до повітряної флоти Української держави. Ех, наливайте, браття, кришталеві чари за здоров'я ясновельможного пана гетьмана! Тим часом голова української авіації Баранов, наплювавши на присягу і офіцерську честь, таємно замислив викрадення і перевезення літаків та авіаційного майна до Всевеликого війська Донського. Нагадує передачу з України до Росії бомбардувальників і ракет у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Виконавцями таємного задуму стали сотник Попов і прапорщик Василь Янченко, військовослужбовці Української держави. другого липня з Києва, начебто до Харкова, вийшов ешелон, двадцять чотири вагона, переповнені авіаційним майном і аеропланами. Німці кілька разів намагались зупинити потяг. Попова і Янченка затримали і посадили до в'язниці. Українські офіцери в знак протесту оголосили голодування і їх, як представників союзної до Германського райху держави, відпустили. Ешелон продовжив свій шлях. На станції Аксай його знову зупинили германські офіцери з вимогою повернути потяг назад. Янченко наполягає, щоб ешелон пропустили. Німецькі солдати виходять на колії перед паротягом з розставленими руками, начебто збираються руками затримати потяг. В цей час на станцію в'їжджають п'ять озброєних казаків. Василь кидається до паротяга, казаки за ним. Янченко кричить машиністу: «Рушай!»
Той злякався, що зараз під локомотив кинуть бомбу, і ешелон рушає. Німці швиденько звільняють колію. Потяг з краденим авіаційним майном нарешті прибуває до Новочеркаська. Баранов провернув ще раз таку ж операцію і сам залишився на Дону. Перелетів на літаку до білогвардійців і український льотчик Янченко Михайло. «Пойдем, выпьем за единую и неделимую Россию матушку», обнімає його Василь, колишній повітряний тигр. Далі два роки йде кровопролитна бійня всіх проти всіх. Але ні командуючий донською авіацією Баранов, ні командуючий кубанською авіацією Ткачов в своїх мемуарах не згадують про братів Янченків. Ні бойових вильотів, ні повітряних перемог, ні нагород, нічого, як наче крізь землю провалились. З'являються Янченки вже в Криму, останньому прихистку білої армії Врангеля. В списку Кримської авіагрупи на п'ятнадцяте березня двадцятого року числились підпоручик Янченко Михайло Іванович у першому і поручик Янченко Василь Іванович у четвертому авіазагоні. Щоб уявити тогочасну обстановку, зачитаю наступне. Спочатку місцеве населення сердечно з хлібом сіллю вітало армію Врангеля, яка називалась, зауважте, не російською, а нарешті руською. А вже за два-три тижні те ж саме населення кляло всіх, зверху донизу. Офіцери руської армії, що потрапили в скрутне матеріальне положення, грабунком, спекуляцією та торгашівством намагалися забезпечити себе та свої сім'ї. Мобілізація місцевого населення йшла спочатку добре, але коли новобранці дізнались, що в тилу йде пограбування їхейних деревень, порозбігались. Каральні загони конфісковували майно родичів дезертирів та уклоністів. Закордонні кореспонденти писали до своїх газет. Чиновники зарозумілі, продажні, непрацездатні та безчесні. Багато з них не вірять в успіх Врангеля і крадуть, як в останній день життя. Одночасно в ресторанах і кабаре цілодобово безтурботно гульбасили інші. Публіка, зрозуміло, одним вином не обмежувала. Страшенно модним був білий порошок, який тоді називали марафетом. До ворожки не ходи, аби зрозуміти, що шановані люди, георгіївські кавалери, спекулювали, крали, підробляли документи, робили розтрати. В нічному кабаре сімферопольського готеля «Петербурзький» сталося п'яне побоїще між військовим льотчиком першого авіаційного загону підпоручиком Михайлом Янченко і військовим льотчиком восьмого авіаційного загону підпоручиком Назаревича. Після слів останнього до Янченка «Да ми вас всіх, петлюр, перевішаємо», у Михайла примружились очі, налились силою м'язи, як у тигра. Він різко нахилив голову і вдарив Назаревича лобом в обличчя. Наказом командуючого Ткачова обидва льотчики були звільнені з авіації. Так Михайло знову став рядовий. «Пий, ми тебе вилікуємо», залив до горла касторове масло ветеринар. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року разом із залишками білогвардійських військ брати Янченко евакуювалися з Криму на пароплаві з Сегед. Михайло опинився аж в Аргентині, де прожив до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А Василь спробував працевлаштуватися у Ігоря Сікорського в Штатах, якого ностальгія за родиною замучила. Та коли Янченко почув від нього, що треба зробити великий літак і бомбіть, бомбіть Совдепію хімічними бомбами для відновлення великої і неділівої, то потер лоба, плюнув І перебрався до міста Сіракузи, штат Нью-Йорк, працювати інженером-конструктором. Прожив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Після встановлення на Далекому Сході більшовицької влади організоване українське громадське життя було знищено. Національні організації розпущені, активісти заарештовані та засуджені на процесі у Читі у двадцять четвертому році. Почалась тотальна русифікація. Наприклад, українця Журавля в паспорті записали Журавльовим, в п'ятій графі вказали національність «русський» і славний зелений клин перестає бути українським. Доля великої української родини за совітської влади склалася трагічно. Діда братів Янченків Тимофія Дудку, якому перевалило за дев'яносто років, у тридцять четвертому році позбавили виборчих прав, визнавши приватним домовласником. У його власності був будинок, збудований своїми руками. Вітчима Федора Собченка і сестер Зінаїду та Ольгу розстріляли тридцять восьмого року як японських шпигунів. Ось сучасна Алапаєвська газета, Свердловська область. Якщо десять раз написати слово «русський», то, як бачите, українець Янченко автоматично ним стане. А що з господарем тайги, уссурійським тигром? Тут є надія. І ви бачите її на знімку. Як кажуть, перший пішов. Контакт, є контакт. Від гвинта.